сьоме грудня. Середа. Погляд у вічність. Випростайтеся і підійміть свої голови, бо наближається ваше визволення. Луки двадцять один, двадцять вісім. Якщо церква зодягнеться в шати Христової праведності, відмовляючись від усіх зв'язків зі світом, то для неї настане світанок славного дня. Дана їй Божа обітниця стоятиме вічно. Хоч часом її поширення, здавалося, уповільнювалося, однак воно ніколи не припинялося. Зодягнута в божественну силу, вона прокладатиме дорогу крізь найміцніші бар'єри і тріумфуватиме над усіма перешкодами. Що підтримувало Божого Сина в його жертовному житті? Він бачив плоди мук своєї душі й був задоволений. Дивлячись у вічність, він споглядав щастя тих, які завдяки його приниженню отримали прощення і вічне життя. До його слуху долинали щасливі вигуки викуплених. Він чув, як вони співали пісню Мойсея і Агнця. Ми можемо бачити майбутнє небесне блаженство. Біблія відкриває видіння майбутньої слави, дорогі для церкви картини, написані Божою рукою. Вірою ми можемо стати на порозі вічного міста і почути милостиве запрошення, звернене до тих, хто в цьому житті співпрацює із Христом, вважаючи за честь постраждати за нього. Коли промовляються слова «Увійдіть, благословенні Отця мого», вони складають свої вінці біля ніг Викупителя, вигукуючи: «Заколений агнець достойний прийняти силу і багатство, мудрість, міць, честь, славу, благословення». І чув я, як кожне творіння, що на небі й на землі, під землею і на морі, і все те, що в них говорило, тому, хто сидить на престолі і Агнцеві, благословення, і честь, і слава, і влада на віки віків. Об'явлення п'ять, дванадцять, тринадцять. Там викуплені вітають тих, котрі привели їх до Спасителя. І всі об'єднуються в прославленні того, хто помер, щоб люди могли жити життям, співмірним із життям Бога. Боротьба закінчена. Скорботам і ворожнечі покладено кінець. Пісні перемоги наповнюють усе небо, коли викуплені підхоплюють радісну пісню. Достойний, достойний агнець, який був заколений, і ось живий переможець. Давайте ж і ми будемо пам'ятати про те майбутнє небесне блаженство, яке підготував для нас Господь.